Всім привіт! Сьогодні ми ще пройшлися по малині. Хочу нагадати, що зараз галиця починає розростатися. От шишечки, які не було видно, коли ми обрізали ще, здається, неділі 2 чи 3 тому. І сьогодні ми знову пройшлися, вже знову появляються шишечки. Ну, їх більш видно. Тому пройдіться по своїй малинки і подивіться, щоб не було галиці, тому що ця галиця вилізе і знову попорте нам нові пагони. Так що ось так виглядає наша малинка рядочками. Зараз покажу, скільки ми вже почистили. Оцю територію вже ми почистили, прибрали. Тепер я тут посиплю добриво. Підемо покажу, яке мені добриво привезли сьогодні. І посипемо тут, піддобримо. Тут теж почищено. Зараз, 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 зараз. Тут почищено, залишилось порозправляти нам каплю, яка воно валяється кругом. І вітром, і собачки допомогли. Де собачки погризли, то, звичайно, будемо <clears throat> усе міняти. Ось так почистили. Ось так. Ось. Тепер вона піде рости. І росте вмісті із пшеницею. Пшениця теж проростає. Так.
Це мінуси соломи, що проростає тут пшениця. Ну, пшеницю раз вирвав і все, вона більше не росте. Тут, звичайно, все прибереться, оце, що накидали. Ми хотіли замітати, чоловік сказав, заведе свою дмухалку, свій оприскувач і здує все оце, що натрушено тут. Так, залишилося ось почистить трішки. І там чуть-чуть ремів на мене залишилось почистити. І все. Завтра ми закінчимо із чисткою полуниці. І почнуться обробки. Обробки я вже говорила. Буде бордоська суміш однопроцентна. Не трьохпроцентна, як ми використовуємо на голому дереві, а однопроцентна. Так що залишилось нам ось ця частина і все. А, ще ось два рядочки. В общем, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядочків залишилось почистити і все. І в нас уже тут більш-менш порядок. Гербіциди я сьогодні купила, які буду використовувати на міждурядді, тому що на міждурядді там воно не впливає на полуничку. Також мені треба ось тут витравити оцей пирій. Ось тут колись росла малинка, я її викорчувала, тут ще слива росла. Ми її прибрали, і така територія в нас тепер є, гуляє. Поки що гуляє, звичайно. Ось яке мені добриво сьогодні привезли. Ось таке. Це шелуха, якою підстилали у бройлерів. Ось тако. Із куриними какашками. Ось таким ми будемо присипати, піддобрювати, ну якби мульчувати свою полуницю. Ось таке воно гарне. Добриво вимиється, піде в ґрунт, а ось ця шелуха залишиться і буде як мульча. Ось таку кучку мені сьогодні привезли. Гарненько, обіщали ще. І будемо піддобрювати. Дуже гарне добриво. Бо я вже шелуху оцю я вже використовувала. Правда, без Без куриного посліду, але як мульча, і потім, коли робимо перекопку після полунички, то земля просто як пух, така дуже-дуже гарна. Тому в кого спресована земля, то можна ось таким її розрихлить. Ось так знизу виглядають наші грядки, які ми зробили реконструкції, стоять як новенькі. А це полуничка, яку ми клали солому на агроволокно, яке в мене почало розлазитися. Ось полуничка вже просипається, вже почала рости. Ось навіть стаканчики знайшла минулорічні. Треба забрати. Так. Тут Мальвінка, Пегас, Роксана, Гігант Джарнея, Кама. І ще якась у мене тут. Як згадаю, скажу. <laughs> Лорд. Згадала. До речі, в мене в лорді ось попалися дві. Тут дві намітила. Не лорд, якась інша. Так що плюс іще якась буде. Тут ми вирвали пшеничку, яка проросла. Ось вона вже засухла. Повиривали. Так що я чекаю тут хорошого урожаю мальвінки. Мальвіна дуже гарно в мене тут перезимувала. Залишився в мене тут один бугор без реконструкції. Ось купчиха. Він уже покоцаний, покоцаний. Ну і не знаю, чи його... Тут ми все одно будемо її вже прибирати, тому що цій полунички вже третій рік. Думаю, після плодоношення я її приберу. Хоча тут койде є насаджена молоденька. Але тут у нас буде стояти ще одна теплиця між цими теплицями. Ота маленька прибереться і буде довга 40 метрів тепличка. Так що тут після плодоношення, я думаю, все прибереться. Ось так тут теж проростає солома. Можна її вирвати, а можна пройтися гербіцидами.
Ось так виглядають мої плантації. Але ж це далеко не всі. Тут теж почищено, але тут будемо накривати ще соломою. Не для того, що я боюся, що тут агроволокно розлізеться, а просто із соломою набагато краще. Тут буде зберігатися більше вологи, так як нам обіцяють, що буде дуже засушливе літо, то будемо накривати соломою. Зараз покажу, куди я буду сипати ту шелуху. Ось сюди я буду сипати це добриво, яке я показала, шелуху із куриним послідом. Спочатку, звичайно, тут прорихлиться земелька, чуть-чуть підгорнуться ось оці кущики, які трішки вилізли. Їх треба трішки підгорнути. І присипемо цим добривом. І це буде і мульча, і добриво. Два в одному. Міждуряддя ж я буду проходити гербіцидами. Обов'язково покажу. Ось, до речі, покажу, пропустили шишку. Ось так вони виглядають. Ось уже. Ось. Ось так виглядає галиця малинова. Ми дуже часто проходимося, от зараз її дуже хорошо видно, і треба не пропустити той час, щоб вона не вилізла і не розмножилася. Якщо хочете зберегти свою малину від голиці, її треба обов'язково утилізувати, кинути у вогонь і спалити. Це так залишати не можна. Заходить сонечко знову за горизонт червоне. Тож понакривали ми всю полуничку в теплицях, тому що там уже квіточки, і боюсь, що вони можуть змерзнути. Ось сидить, гріється. Да, царівна лягушка?
<laughs> Синоптикам уже не віримо. Лучше накриємо. Завтра, я думаю, попробуємо ще копати полуничку, якщо буде не мокро, тому що там у вівторок знову у нас обіцяють дощ. Але тільки 80%, то, можливо, ще поки дійде до вівторка черга, то вже і синоптики можуть і передумати. Хоча, я думаю, дощик би і не помішав, тому що весна і такі дують суховії, що вони дуже-дуже швидко видувають вологу із землі. Також треба ще закрити вологу на цибулі, на часнику, на зимовому. Обов'язково там прорихлить, щоб не було тріщин, щоб через їх не виходила волога. Будь ласка, відписуйтеся, хто отримав посилки. По можливості, звичайно. Я розумію, що багато де зараз немає зв'язку, немає інтернету. Я теж сьогодні їхала на пошту і не знала, чи приймає пошта посилки, чи не приймає. Ну, виявилося, що в Спаському інтернет був. У нас вже зробили інтернет уже після, ну, під вечір. То у нас вже теж є інтернет. Я просто бачу, що деякі посилки не отримані. Сьогодні навіть я не змогла вранці відправити квитанції, відправити фото квитанції, тому що не було інтернету. Я написала людям повідомлення. Повідомлення проходять, так як мобільний інтернет ще якось через один працював, а от фото вже не передавав інтернет. Ну, не змогла я загрузити. Тому відправила людям повідомлення, що їдуть посилочки, повідомила, коли вони приїдуть, скільки отримувач повинен заплатити за доставку. Тому що я завжди ж відправляю номер, ну, фото в квитанції завжди я відправляю. І людина бачить, скільки треба оплачувати, коли вона прийде. А от коли нема в мене можливості, то виходжу з положення так. Ось такий я купила гербіцид.
Купила 1 літр. І ось вплив на нецільові об'єкти. Так, зараз. У рекомендованих до застосування нормах практично нетоксичний для теплокровних організмів, ґрунтових черв'яків, для бджіл при умові застосування до цвітіння бур'янів. Немає негативного впливу на активність ґрунтової мікрофлори, циклу азоту. Так що якомога безпечніші препарати, звичайно, використовую. Знищує однорічні злакові та дводольні, багаторічні злакові та дводольні. Норми ж витрати 30 мл на 3-5 літрів води, однорічні та дводольні, а багаторічні 50 мл на 3-5 літрів води. Тобто 100-150 грам на 10 літрів води використовувати для знищення багаторічних бур'янів. Кількість обробок за сезон 1. Помірно небезпечні речовини. Можна також до цього препарату додати ад'ювант для того, щоб цей препарат краще подіяв на рослини і швидше почав діяти. Така ж бутилка коштує 860 гривень. Тут 1 літр. Ну, написано на 20-30 соток. А так як я буду використовувати його тільки в міждурядді, то, звичайно, мені його вистачить на всю мою територію. Ну, звичайно, попробую і потім покажу. Загибель повна відбувається на 14-17 день. Ознаки ж перші появляються на 4-5 день.
Так, і, звичайно, треба, щоб була невисокі бур'яни до 20 см. І температура повинна бути від плюс 12 до плюс 25 градусів. І не раніше, ніж за 5 годин до та після дощу. Так що навіть якщо після 5 годин, після того, як ви побризкали, піде дощ, то все одно цей препарат подіє. Всім миру, добра, всього найкраще і все буде Україна. До побачення!